Вони допомагають навіть з-за океану, шлють все від військової форми до дронів, тепловізорів без зупину. З Чикаго з початку того самого лютого вторгнення допомоги морем вже прийшло на майже 2000 тонн. Наша Ірина Щербак поговорила з тими, хто, попри відстані у тисячі кілометрів, не забуває, звідки вони.
Тут у нас медичне спорядження, а тут є тактичне спорядження для військових.
А ще дрони, на них нині чи не найбільше запитів. Ретельно перевірити і добре спакувати – таке завдання українських волонтерів з Чикаго.
Сьогоднішня відправка – це 60 дронів різного виду, чи денні, чи нічні, з нічними камерами, які будуть передані в Україну.
Це зараз Роман Заболотовський вільно розповідає про різновиди дронів. Та на початку повномасштабного нападу, каже, було все новим. Адже волонтерами ставали логісти, музиканти чи будівельники. Вчитися часу не було, одразу бралися до справи.
У нас було стільки людей тут на складі, що ми навіть не знали, хто ті люди, з дітьми приходили. Десь людина мала якусь там паузу, скажімо, годину, другу, третю між роботою. Вони залишали все і бігли до нас на склад пакувати.
Ігор Терлецький – один з 20 власників транспортних компаній з українським корінням, які з перших днів російської навали об'єднались та попри тисячі кілометрів почали допомагати своїм.
Почали обдзвонювати друг друга, де є що купити, хто може привезти. Станом на 26 число у нас вже було 1,5 мільйона доларів на наших рахунках, які ми витратили на закупівлю бронежилетів і шоломів.
Аби все було за американськими законами, створили фонд і налагодили поставки. Дрони, тепловізори, військова форма та навіть позашляховики для наших військових. Доправляють туди, де найбільше треба.
Вот по таким кущерям мы пробиваемся, как только можно.
Приміром, цей позашляховик вже служить військовим на Бахмутському напрямку.
Машины действительно очень помогают, спасают, выручают.
Доставляють продукти та продовольчі набори цивільним на деокуповані території. Практично вся допомога компактно пакується в ось такі коробки. За майже рік існування фонду наші США зібрали та передали майже 2000 тонн допомоги нашим в Україну. Підтримка за океану буде безперервна, бо тут розуміють, кожен на своєму місці наближає перемогу.
Всі ми маємо українське серце, для того ми допомагаємо Україні.
З США Ірина Щербак, канал «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.